2.1. Активне право на життя. Економіка Царства Небесного. Ісус навчає активно любити Бога і ближніх, дві основні заповіді, <clears throat> і активно допомагати кожному з найменших братів Бога про останній суд. Допомога може бути не тільки матеріальна, але іноді дуже важлива особиста участь і увага до оточуючих людей та інших істот. Про те, хто такі ближні, Ісус пояснює на прикладі притчі про доброго самарянина, який, побачивши на дорозі побитого і пограбованого злочинцями незнайомця, перев'язав йому рани і доправив його до місця, де йому надали допомогу. І все це оплатив усе той же самарянин. І про це не варто забувати. Це теж частина активного захисту і підтримки права на життя. Але схоже, що стосовно базових моментів економіки у плані Царства Небесного, науку Ісуса можна інтерпретувати так. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Притча про доброго самарянина. І роз'яснення про останній суд охоплюють більш широку множину явищ, ніж ті випадки, в яких людина, жива істота, сама просить про допомогу. Там йдеться про допомогу навіть у тих випадках, коли той, хто її потребує, не завжди може попросити про неї. Але якщо вже хтось навіть просить про допомогу, то зрозуміло, що це достатня умова для того, щоб почати реагувати на це прохання. У деяких випадках людині насправді може бути потрібне не те, що вона просить, а щось інше, але вона не завжди може це зрозуміти. Тоді допомогою може бути пояснити, де правда, а вже потім, коли людина погодиться, що це її дійсні потреби, допомогти вдовольнити справжні потреби людини. Притча про робітників у винограднику – однакова плата за різний час праці, згідно домовленості. Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. Думаю, що ці аксіоми економіки від Бога можна розуміти так. Ціль мінімум – почати з того, щоб у всіх був хліб насущний на кожний день. Буквально. Ціль максимум – прийти до здійснення принципу.
Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, а хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Зауваження. Індивідуальна оплата праці згідно попередньої домовленості, незалежно від того, про що домовились інші працівники, це нормально. Не варто заздрити іншим, але треба зробити висновки і на майбутнє домовлятися про нові умови, можливо, інші, а може без змін. Головне, щоб домовленість влаштовувала обидві сторони і виконувалася. Зауваження. Системи економіки кесаря і Бога – це дві різні системи, які не обов'язково повинні перетинятися чи бути зв'язаними, це всі знають. Але тут можливі варіанти. Наприклад, один з варіантів – це коли система кесаря взагалі може зникнути або її використання може значно зменшитися, а залишитися або стане основною тільки система Бога, замінивши собою функції системи кесаря. Розглянемо детальніше. Ціль максимум – прийти до здійснення принципу «просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Теоретично це означає, що кожен може отримати все, що завгодно, в тому числі все, що йому необхідно. Людство уже давно знає різні наближення до цього принципу. Наприклад, комуністи в СРСР декларували схожий принцип в іншому формулюванні – кожному за потребами, від кожного за здібностями. Одначе тут є відмінності. Комуністи декларували його, але на практиці здійснити його не змогли. Чому? Мабуть, тому що Ісус говорить про те, що люди мають від свого імені особисто і з власної волі добровільно просити, шукати і стукати. А комуністи, по-перше, говорили про якісь потреби і здібності, одночасно про диктатуру пролетаріату. А хто їх визначить, ці потреби чи здібності? І от на цьому етапі їх перемогла брехня, нижче обманні схеми, підміна цілей. Тому що замість того, щоб спитати саму людину, кожну особисто, що їй потрібно і так далі, комуністи стали замість цієї людини самі визначати начебто її потреби, начебто її здібності. Тобто потреби і здібності замість самих людей стали визначати владні структури, партійні та державні органи, держплан тощо.
Причому, по-друге, це втручання держави в багатьох випадках було не консультативно-дорадчим, допомога, яку можна добровільно прийняти або відхилити, не можеш – научим, а директивним – примус, не хочеш – заставим. В багатьох випадках державні органи взагалі переставали навіть приблизно цікавитись справжніми потребами людей, а просто вигадували начебто їхні потреби і начебто їхні здібності на свій розсуд. І потім держава все це нав'язувала людям, громадянам, диктатура партійно-номенклатурної державно-бюрократичної системи. В результаті таких визначень і застосувань в лапках деякі цілі системи через деякий час виявились дуже далекими від справжніх цілей потреб людей, громадян. Внаслідок чого люди, громадяни, перестали підтримувати систему. Керівники комуністів не звертались по допомогу до Бога, не користувалися алгоритмом Бога, при цьому ще й приховували багато правди, самі обманювали людей і мислити дозволяли не всім і не по-всякому, а тільки тим, хто мислив так, як вчить партія. Тому лукавий хід переміг, давши їм обманути самих себе. Порушення в роботі нульового основного блоку системи безпеки. Це було одним з факторів, внаслідок якого система стала поводитись неадекватно відносно об'єктивної реальності. І громадяни перестали вірити системі і підтримувати її, внаслідок чого система зруйнувалася. Люди давно практикують добровільні пожертви, мається на увазі не добровільно примусові, а саме насправді добровільні пожертви. Останнім часом добровільні пожертви стали тенденцією, яка все більше поширюється у все більшій кількості сфер і галузей. Це стало просто очевидно в 21 столітті завдяки поширенню інтернету, особливо в галузях програмування. Програмісти створюють програми та інші продукти і викладають їх у відкритому доступі. І при цьому просять бажаючих добровільно допомогти, зробивши пожертву для підтримання і подальшого розвитку даного проєкту. Дивіться в інтернеті. Наприклад, у різних громадських проєктах, громадське телебачення та інше. Та у сфері благодійності. Знаковою у цьому контексті є пропозиція безоплатно на добровільних пожертвах дистанційно навчатися у деяких провідних вишах світу. Дивіться інтернет.
Це явище вільний доступ до благ для всіх бажаючих і підтримка добровільними пожертвами без жодного вимагання чи примусу стає все більш поширеним завдяки інтернету, іншим IT-технологіям і ще такому важливому чиннику, як значно більш висока продуктивність праці людей у 21 столітті порівняно з попередніми часами, яка дає в розпорядження людей величезні надлишкові ресурси. Людина, яка працює у високотехнологічній галузі, виробляє значно більше благ, ніж було б достатньо для особистого виживання чи навіть досить комфортного життя цієї людини. Тобто людство вже почало досить широко запроваджувати в повсякденну практику один з прототипів трудових відносин, які близькі до того, що передбачене Богом у проєкті Царства Небесного. Додатково до трудових відносин, заснованих на волонтерстві та добровільних пожертвах, бери продукт, послугу безплатно, а заплатиш, якщо захочеш, якщо зможеш, або заплати іншому, або не плати взагалі на принцип Царства Небесного. Просіть і буде вам дано. Потребує ще, щоб була наявна ефективна система прийому прохань, облік заявок, з'ясування попиту, вимірювання цілей, їх обробка і задоволення. Як показує невдалий приклад комуністів СРСР, система прийому звернень людей та роботи з цими зверненнями має бути об'єктивна та ефективна, щоб задовольняти прохання людей, хоча б в основному. Добровільні пожертви або їх відсутність – це теж деякий комплексний індикатор рівня задоволення попиту, тобто потреб, тобто потенційних прохань споживачів. Однак цей індикатор настільки комплексний, що не завжди можна зрозуміти його структуру. І це не дозволяє чітко визначити фактори, які на нього впливають. І отже, це сильно ускладнює аналіз з метою знайти найбільш ефективні алгоритми задоволення попиту, потреб та прохань. Однак і у існуючих електронних систем збору заявок є недоліки. Часто вони розрізнені, тобто не зв'язані між собою, через що система 2 не знає, яка частина попиту задоволена, В системі один, але сучасні інформаційні технології дозволяють будувати ще більш точну і результативну систему прийому звернень і пошуку рішень для задоволення цих прохань. Правда, поки що далеко не всюди такі системи вже створені і працюють, хоча деякі наближені прототипи вже є, наприклад, соціальні мережі та електронні системи опитування громадської думки. Якщо їх удосконалити і поширити, то можна буде отримати постійно діючий референдум, об'єктивне вимірювання і відображення громадської думки і систему прийому та обробки прохань. Тож у цьому напрямку ще багато потрібно буде зробити, створити, запустити в роботу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ціль мінімум – почати з того, щоб у всіх був хліб насущний на кожний день. Для того, щоб зрозуміти, якого скільки, де і коли хліба насущного має бути, щоб він був у всіх, знову потрібна наявність ефективної системи прийому і задоволення заявок. Але поки така система не створена і не налагоджена, а також для того, щоб усім людям зменшити кількість транзакцій, можна спростити підхід до виконання цілі мінімум наступним чином. Сьогодні в Росії і Україні вже існують різні інститути соціальної підтримки людей у найбільш складних ситуаціях, наприклад, виплати батькам на дитину при її народженні до досягнення нею віку 3 років, виплати опікунам на дітей-сиріт до повноліття, стипендії, тимчасова допомога з безробіття, пенсії, допомога малозабезпеченим сім'ям для людей будь-якого віку та інші соціальні виплати, допомоги. Цих усяких соціальних допомог багато, і більшість громадян навіть не знають про багато з них. І на кожну допомогу є свій закон, і кожну слід обчислювати за якимись формулами, кожна з яких нерідко буває досить складна, а для різних допомог формули різні. І потрібно багато держслужбовців, кадровиків і бухгалтерів, щоб все це хоча б теоретично правильно розрахувати. А ще потрібні інші держслужбовці, які придумують всі ці допомоги, правила і пільги. І всім цим розрахувальникам, контролерам і розробникам треба платити зарплату за їхню іноді непросту працю. Замість того, щоб виплатити ці гроші на соціальну допомогу. І при цьому деяким колишнім держслужбовцям платять пенсію, яка в декілька разів перевищує середню, а тим більше мінімальну зарплату працюючих людей.
Але найголовніша проблема – це наявність дірок в існуючій системі соціального захисту, тобто те, що ще не всі люди захищені. Точніше, формально, теоретично всі люди захищені, тому що державою передбачено надавати допомогу членам малозабезпечених сімей для людей будь-якого віку, в тому числі для малозабезпечених людей працездатного віку. Але для того, щоб Державна служба соціального захисту розглянула заяву на отримання цієї допомоги, потрібно зібрати декілька різних довідок і мають бути виконані ще декілька умов. І навіть після цього немає гарантії, що людині не відмовлять і таки дадуть допомогу. Дивіться інтернет. Але на практиці все значно складніше. Навіть одну довідку іноді неможливо отримати через нездоланні бюрократичні перепони, а не те, що декілька. Наприклад, у дійсності може виявитись практично недосяжною ціль отримати довідку про склад сім'ї. Наприклад, тому що хтось із посадових осіб фактично відмовиться видати її з якихось причин. А без цієї довідки неможливо отримати навіть одноразову допомогу при народженні дитини. Виходить абсурд. Допомога має виплачуватись батькам при народженні дитини. Дитина є, батьки є, а допомога не виплачується через якісь зовсім сторонні причини. Різних причин може бути багато, а результат один – відсутність допомоги. Для отримання ж допомоги у зв'язку з малозабезпеченістю, окрім довідки про склад сім'ї, потрібно ще декілька інших довідок, тобто там влаштовано ще більше штучних перепон і завад, і ще більше залежності від якихось сторонніх обставин і часто від свавілля різних посадових осіб. Усі допомоги є тимчасовими, тобто не захищають людину постійно. М'яко кажучи, така система соціального захисту недосконала. У чому справжні основні причини безладу? Думаю, що у таких двох речах. Сучасна система соціальної допомоги насправді не є системою надійного захисту, бо не всі люди захищені внаслідок часто практично нездоланних бюрократичних перешкод, тому що вона змішана з системою мотивації, пільги, підвищені пенсії, більш ранній вихід на пенсію, особливо стимулювання примушення безробітних до якоїсь роботи шляхом припинення тимчасової допомоги дуже ускладнюють.
для деяких людей практично недосяжних умов для отримання допомоги з малозабезпеченості. Ці дві системи захисту і мотивації мають зовсім різні цілі, тому їх об'єднання створює великий безлад. Обидві системи надто ускладнені і заплутані різними особливостями і винятками. Яким чином можна розв'язати ці проблемні питання? Треба розділити, зокрема в пенсіях, функції соціального захисту, захист права на виживання дорівнює активне право на життя і мотивація, заохочення до роботи, заохочення пільгами і більш високими та більш ранніми пенсіями. Навіть при збереженні існуючих обсягів виплат розділення функцій дозволить уточнити цілі і зробити систему захисту життя більш зрозумілою, доцільною, прозорою, контрольованою, керованою та ефективною. Максимально спростити систему мінімальної допомоги для виживання можна, якщо її максимально уніфікувати, зробити однорідною, прибрати винятки та особливості. Тобто, якби була встановлена однакова мінімальна соціальна підтримка для будь-якої людини, мінімальна пенсія для виживання в якості базового, найменшого, найголовнішого рівня допомоги. Мова йде про мінімальні гроші, які дозволять людині в буквальному розумінні вижити біологічно. Тобто, щоб вистачило для того, щоб в буквальному смислі дати людині хліб насущний на кожний день. На хлібі і воді можна вижити і прожити навіть декілька років. Принаймні стільки часу, щоб встигнути попросити про щось іще і не померти з голоду, поки прохання буде почуте і отримає відповідь. Це є активне право на життя і ціль мінімум у програмі соціальної підтримки в проєкті Царства Божого. Якщо ж людина хоче більшого, ніж просто вижити, то у неї є можливість і час просити, шукати, стукати або щось робити далі. Але Бог радить для кожного забезпечити мінімум, який дозволить кожному вижити, не померти, навіть якщо з будь-яких причин людина не спроможна заробити більше або не спроможна зібрати довідки для отримання допомоги від держави через соціальну службу. Головний критерій – дати хліб насущний на кожний день, у буквальному розумінні хліб, тобто мінімальну поживу. У сучасних умовах найпростіший спосіб цього досягти – дати кожній людині від народження і до смерті якусь мінімальну суму грошей щотижня чи щодня. Банки вже зараз технічно готові автоматично розподіляти надані їм для цього кошти перерахунками на карту чи особовий рахунок, наприклад, PB.UA. Це дозволить не залучати зайвих і дорогих ресурсів для обліку, вимірювання, контролю, розподілу і так далі. Тобто не буде потреби додатково витрачати зайві гроші на персонал супроводу обслуговування цієї простої моделі. А купити на ці мінімальні гроші хліб або якийсь найдешевший одяг зможе майже кожна людина самостійно. Додатково були б бажаними ще якісь пункти, осередки, центри, в яких можна було б отримати найдешевший чи безплатний хліб, одяг чи притулок. Тут є дуже важливий психологічний момент, оскільки кожна людина таким чином буде гарантовано захищена від смерті, зв'язаної з часом недосяжності життєво необхідних ресурсів, тобто буде впевнена, що не помре від голоду чи холоду за будь-яких умов, бо безумовно отримає допомогу на кожний день, навіть якщо не зможе зібрати усіх довідок, то це дозволяє людині одразу ж звільнитися від великої частини страхів за життя своє і членів своєї сім'ї. І значить, люди зможуть більш спокійно, адекватно мислити, не перебуваючи під впливом емоцій і страху. Тобто процес прийняття рішень більшою мірою буде перенесений зі сфери емоцій до області розуму, логічних міркувань, більш зважених аргументів і оцінок. У термінах психології це відповідає переходу людей у піраміді Маслоу з перших двох рівнів фізіологічні потреби і значна частина питань безпеки одразу на третій і більш високі рівні. Це усунення примусу та страху одразу дає потенціал для розвитку якісно інших областей діяльності людей порівняно з наявною сьогодні соціальною системою, основаною на стимулі примусу або страху. Бог не згодний з принципом «хто не працює або не зміг зібрати долю, той не їсть». Ісус каже: погляньте на птахів небесних, що не сіють, ні жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш Небесний Отець їх годує. Так само і про одяг у підсумку. Знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться.
Це не означає, що Бог хоче, щоб люди нічого не робили і жили за рахунок інших людей. Про це Ісус говорить у притчах про таланти і про 10 мін срібла. Але очевидно, що Бог пропонує кожній людині самостійно і добровільно вирішувати, чим їй займатися і що робити. Бога теж ніхто не примушував, однак він добровільно працював, коли створив світ і все у ньому. І треба, щоб у кожного була страховка, у кожного, безумовно, повинен бути завжди хліб на кожен день.